України. Так само і маємо не забувати за це святе намолене місце, яке було століттями намолено і який був центральним собором Лохвиці, Різдво Пресвятої Богородиці. Тому маємо на цьому місці як молитися, чи проходимо, перехреститися, і маємо мати ту віру, та як Христос сказав: майте віру, як то гірчичне зерно, скажете горі, посунься, вона посунеться. Ми маємо вірити і надіятися, що на цьому місці буде відбудовано, чи при нашому життю, чи після нашого життя, ми цього не знаємо, відбудований цей собор, але маємо знати і пам'ятати в дійсності ту правду про це місце, про цю святиню, яка знищена була два рази, але маємо надію і віримо тільки в Бога і в Його силу, що Він допоможе нам відродити цей величний собор.